В кожного свій біль, в кожного. Військовий до мене ходить, хлопчина вже ось третій раз він до мене приходив, голова побита, і він дуже мене сильно просить, каже, будь ласка, мене так пострижіть, щоб не видно було. У нього дуже велика ухабина від поранення, і щоб мені так пострижіть. Він ходить, він обнімається, я завжди, він іде, ми всі завжди плачемо. Ну, то есть, переживаю з ними, знаєте, як перукар і психолог в одному лиці.
Так розповідає про свій звичайний робочий день перукарка Алла Петлиць. Жінка працює в центрі соціального обслуговування «Берегиня». У неї безоплатно стрижуться переселенці, пенсіонери, люди з інвалідністю тощо. Кількість її підопічних, говорить, 800 людей.
Такі наші реалії життя. Дуже багато людей поприїжджали з прикордоння, які на дому не можуть вийти. Ці всі люди я обслуговую. Плюс ще ці люди, які у нас взагалі в громаді в нашій Сумській були, також ми їх обслуговуємо. Тобто більше до 800 чоловік 100% я їх всіх обслуговую.
Алла говорить, працює тут 2 роки, до своїх підопічних звикла, з багатьма, додає, склалися теплі стосунки.
Знаєте, я дуже близько сприймаю до серця людські оці всі тривоги, їхні переживання, і вони для мене всі як сім'я. Тобто я до них дуже швидко звикаю і вже покинути їх дуже тяжко.
Юрій Лисковський – один з тих, хто користується послугами Алли. Чоловік разом із сім'єю виїхав з Великої Писарівки в березні 2024-го після масованих російських обстрілів.
Як кабами центр закидали, разбомбили все. Сейчас дроны там летают, охотятся за людьми. Ну, за машинами невозможно ни передвигаться, ни... Ну, в общем, как сказать, жизни нам там. Ну, некоторые там пооставались, но таким, что уже, как сказать, может, некуда деваться, никуда выехать.
По середах перукарка приймає відвідувачів у приміщенні центру «Берегиня», що на Холодногірській. Ще 4 дні на тиждень ходить по адресах.
Ми зараз ідемо на Серпневу 9 до моєї підопічної, стригти її. Вони в мене такі пунктуальні, вони мене чекають. Бабусі живуть вони самі. Основна маса, які живуть без дітей. Їм, звичайно, потрібно уділити увагу, щоб вони поспілкувалися, вилили, як то кажуть, своє накопичене.
Марії Костенко 85 років. Жінка живе сама. Двох своїх дітей, каже, поховала. Онуки та правнуки за кордоном. Через похилий вік та стан здоров'я погано ходить, до перукарні не дістатися. Візитам Алли, говорить, завжди радіє.
Я благодарна, що не даже за внимание даже, за те, що не одинокий, що приходять і навіщають, ще й пострижуть і приведуть у порядок. Так що Дарма, що така жизнь у нас зараз, війна страшна, но внимание есть.
Жінка родом з Глибного, що на Краснопільщині. Каже, знає, що нині її рідне село нищать російські війська. Додає, і донині пам'ятає роки після Другої світової війни.
Ми приїхали з евакуацією в село. Мені вже було 4 роки. От, і село було спалене. Де там хата стояла? А люди возвращалися. І по три сім'ї, і робили собі хати, і місили, жінки собирались усі, і місили глину, хворостом заплітали стіни, мазали і строїли якусь печку і виживали. Хто в погрібі, хто в бункері, хто курінь якийсь зробив.
Востаннє у Глибному була 3 роки тому. Мріє знов відвідати могили батьків, коли настане мир.
Отак жили трудно. Коровами. Чи ми дождемо такого? Ми то вже не дождемо, а ви дай Бог, щоб дождали.
Окрім Марії Костенко, зранку Алла встигла підстригти 4 людей.
Ну, вже це трудно після такої війни, щоб восстановити.
Ще стільки ж чекають на її візит. Розклад, каже, щільний, розписана кожна година.
Оце два чоловіка на північний, і оце у мене сьогодні хіммістечко ще. Оце два чоловіка, оце Марія Миколаївна і ще оце підвища там жіночку пострижу.
В теплу пору року за день Алла встигає відвідати в середньому 12 людей. Взимку менше. Місто, говорить Алла, знає добре.
Власний рахунок там, звичайно, немає у нас такого окремого таксі, щоб мене возили.
Додає, до сумських підопічних добирається за власний рахунок.
Це якщо ми їздили. Як ми їздили у населені пункти, такі як Бітиця, Стецьківка, тоді так, там надавалося нам авто, і ми їздили туди вже авто, яке виділяла Берегиня. А так по місту так ми їздимо всі власним коштом на общому транспорті.
Під час війни кожен має тримати свій фронт, каже Алла. Її фронт – 800 підопічних. Вона додає, його тримає і вірить в Збройні сили.
Я не помню, чи в Києві, чи во Львові.
Діана Крахматова, Вікторія Гладченко та Анатолій Сердюк.
Що Донбаса поговорили.
Суспільне новини. Суми.